Вуличний баскетбол панував 7 та 8 червня у Старобазарному сквері. Заново відбудований спортивний майданчик, який тепер носить назву «Спортивний парк Гілель», приймав відбірковий етап Української стрітбольної ліги під назвою «Street Game Don Bosco». На цьому турнірі, окрім рейтингових очок, у змаганні чоловічих команд розігрувалася і пряма путівка до фіналу УСЛ, який пройде у Києві на День Незалежності.
Сегодня мы проводим турнир вообще в отличном, прекрасном месте, в самом центре Одессы. Это новая общественная площадка «Спортпарк Гилель», где вы можете наблюдать вообще, ну, прекрасные условия на сегодняшний день для игры в уличный баскетбол. Команды, я смотрю, сегодня сильные. Вот. В общем, сегодня будет очень интересный турнир. Хотел выразить слова благодарности молодежному центру Дон Боско, который уже восьмой год поддерживает уличный баскетбол, общественной организации «Стиль жизни» и всеукраинской общественной организации «Украинская стритбольная лига», которая занимается, в принципе, чемпионатом страны по уличному баскетболу. Это единственный на сегодняшний день, кто остался, как так сказать, на плаву и делает свое дело.
Уже следующий раз встречаемся во время фестиваля детей и молодежи под названием «Савионалиум». Частью этого фестиваля есть, как каждый год, турнир Street Game Don Bosco. Господь Бог дал хорошую погоду, собралось уже 34 команды, ждем следующих. Завтра играют дети тоже и женщины. Я думаю, что <clears throat> имеет большую символику факт, что завтра и у православных, и у католиков есть праздник Троицы. Это день, когда мы воспоминаем сошествие Святого Духа, день, полный Духа. И мы хотим тоже, чтобы этот спорт и эти молодые люди, как живем в беспокойные времена, были полные духа, духа желания изменить Одессу, Украину в лучшую сторону, но прежде всего себе, свое сердце и свою жизнь изменить под влиянием духа в хорошую сторону.
У перший день турніру змагалися дорослі чоловічі команди. Загалом заявилися 32 колективи з Одеси, Южного, Іллічівську, Дніпропетровська, Черкас, Миколаєва та інших міст України. Учасники були розподілені на 8 груп, з яких по дві кращі команди виходили до стадії плей-офф. Усі матчі, окрім фіналу, проходили до 11 набраних очок. У півфінальних двобоях команда «Жир» обіграла КВН 11-7, а «Уходьте» взяв гору над Team Z 11-6. Матч за третє місце закінчився перемогою КВН над Team Z з рахунком 11-9. У головному фіналі, який за регламентом грався до 15 набраних очок, зійшлися «Уходьте» та «Жир». Команда під трохи дивною назвою «Уходьте», яка складалася з представників Одеси, Черкас та Дніпропетровську, впевнено перемогла «Жир» з рахунком 15-5, виграла чоловічий турнір Street Game Don Bosco та виборола перепустку до фіналу УСЛ 2014 року.
Ну, прежде всего, спасибо организаторам, которые организовали все очень качественно, грамотно. Сегодня было около 40 команд, очень хороший турнир, позитивные эмоции, только позитивные какие-то моменты, ничего негативного даже не вспоминается. Спасибо за турнир.
А почему называется команда «Уходите»? Что это значит?
Ну, не знаю, это мы на каждый турнир придумываем новое название, это как бы порыв каких-то эмоций. Ну, что-то придумали вместе, сели. Так, сегодня придумали «Уходите», завтра будет какое-то другое.
Я так понял, что у вас команда сборная. Как вы собираетесь, как вы тренируетесь?
Ну, мы все играем в сборную Украину разных возрастов, но как бы все друг друга знаем. Ну, вот мы с братом очень часто посещаем турниры всякие стритбольные. Ну, а это наши друзья из сборной, то есть мы вместе играем, вместе отдыхаем иногда.
Також у перший день були проведені конкурси триочкових кидків та слем-данків. У змаганні далекобійників взяли участь 46 чоловік. А у суперфіналі переможцем став одесит Ярослав Кадигроб з команди «Жир», який за 30 секунд зумів 10 раз вразити кільце із-за триочкової дуги. У конкурсі слем-данків фіналісти Олексій Щепкін та Олександр Місяць показали однаковий результат 77-77, та організаторам довелося провести додатковий третій раунд. І тут перемогу з рахунком 40-36 святкував представник команди «Майамі» Олександр Місяць з Дніпропетровську. Другий день турніру Street Game Don Bosco почався зі змагання жіночих команд, яких на цей раз набралося 6, одна з Харкова і усі інші з Одеси. Після міні-турнірів у двох підгрупах пройшли півфінали, які визначили претендентів на перемогу. Досвідченим стрітболісткам з харківської команди «Шнурки» протистояли дівчата з одеської «СДЮШОР-2», які в даному випадку виступали під назвою 3+1. До загальної радості одеських уболівальників перемогу у фінальному двобої з рахунком 8-5 здобула команда 3+1, яка і стала переможцем Street Game Don Bosco.
Финал был тяжелый, мы боролись до конца. Но была сложная команда, мы отыграли в защите. Ну, не знаю, очень сложно было.
Но вы довольны, что удалось оставить первое место в Одессе?
Да, конечно, это большая честь отыграть. Мы думали, ну, мы надеялись, то, что мы выиграем. И мы добились своего, добились своей цели поставленной. Мы счастливы.
Все ваши девочки воспитанницы ДЮСШ 2?
Да, абсолютно все.
Окрім того, 8 червня пройшли і два юнацькі турніри. У віковій категорії до 14 років змагалися 10 команд, а перемогу святкували хлопці з команди «Мангуст».
В якій грали представники Одеси, Южного, Херсону та Миргороду. 24 команди змагалися в рейтинговому турнірі у віковій категорії до 18 років. Після групового раунду пройшли матчі плей-офф. У фіналі зустрілися дві одеські команди. Тут мужики помірялися силами з суперником, який носив ще більш екзотичну назву «Што». У впертій боротьбі з рахунком 12-10 перемогли мужики, які і вибороли золоті медалі Street Game Don Bosco у віковій категорії до 18 років.